Далі про те, яка зараз оперативна ситуація на Сумщині, розпитаємо у Дмитра Живицького, голови Сумської обласної військово-цивільної адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Так, доброго дня, вітаю.
Добрий день. Росіяни за минулу добу 7 разів обстріляли 4 громади Сумської області. В усіх випадках минулося без жертв, наскільки відомо. Яка ситуація в регіоні на зараз?
На даний момент ситуація стабільна. На жаль, продовжуються російські обстріли з території Російської Федерації. У нас почастішали обстріли саме центрів населених пунктів. Минулого тижня у нас загинуло двоє людей в результаті ворожого російського обстрілу, були поранені, били прицільно якраз в центри громад прикордонних сіл, які знаходяться майже на кордоні з країною-агресором, країною-терористом Російською Федерацією. І протягом одного дня було обстріляно якраз центри біля магазинів, там, де завжди людно і точно є люди. Далі вони продовжують обстріли інфраструктури, це об'єкти електроенергетики, вже ціляться навіть по селам, по трансформаторним, по невеликим підстанціям в невеликих населених пунктах, селах, які знаходяться неподалік кордону з країною-агресором, з Російською Федерацією. Продовжуються обстріли фельдшерсько-акушерських пунктів, лікарень, шкіл, дитячих садочків, магазинів, житлових будинків. Тобто країна-терорист і надалі підтверджує те, що вони б'ють практично в 90% випадків по цивільній інфраструктурі, по інфраструктурі життєзабезпечення, соціального характеру закладами, просто по будівлям, будинкам простих людей.
Угу. А наскільки постраждав регіон за період активних бойових дій? Яка частина руйнувань не піддається відновленню?
Не піддається відновленню, я думаю, що відновленню піддається 100% все, навіть те, що зруйновано повністю, ми однозначно відновимо і відбудуємо, але, на жаль, у нас практично кожного тижня збільшується кількість об'єктів, які зруйновані чи пошкоджені. Якщо на момент, коли були вигнані, вибиті російські війська з території Сумської області, коли Сумщина була звільнена, у нас було близько 2000 об'єктів, які або пошкоджені, або зруйновані, то станом на сьогодні у нас вже 4000 пошкоджених, зруйнованих об'єктів. Це говорить про те, що навіть коли немає тут російських присутності безпосередньо російських військових, але ракетами і артилерією з території Російської Федерації постійно область піддається обстрілам, і кількість таких об'єктів, зруйнованих або пошкоджених, подвоїлась, і, на жаль, вони не збираються зупинятись, і кількість таких об'єктів зростає, але ми щоденно відновлюємо. У нас використовуються кошти місцевих бюджетів, обласного бюджету, з державного бюджету нам надійшло 250 мільйонів гривень, які вже практично використані, плюс на 135 мільйонів закуплено будівельних матеріалів, які через громади розподілені між громадянами, які постраждали, і згідно тієї потреби, яку формували громади. Тобто сьогодні ми маємо серйозну підтримку з боку Офісу президента, з боку уряду. Виділяються кошти, бо Сумщина, як прикордонний регіон, який з 2014 року серйозно економічно постраждав через зменшення чи припинення торгівельних відносин з країною-агресором, то станом на сьогодні зрозуміло, що наші підприємства шукають нові ринки, шукають нові можливості, в тому числі і логістичні, тому економіка регіону, на жаль, зазнала серйозних збитків через збройну російську агресію. І тут ми дякуємо всім, хто нам допомагає.
Україна зараз в режимі економії електроенергії. Віялові відключення розпочалися і на Сумщині. Які умови зараз? Як часто відключають електроенергію? Як сприймають люди? Чи вдається економно використовувати ресурс?
Так, Сумщина один з тих регіонів, який найбільше, коли цього потребувала енергосистема, найбільш, скажімо так, відповідально мешканці і бізнес Сумської області поставився до прохання зменшити споживання електричної енергії. 2 дні у нас не було відключень, сьогодні знову задіяні графіки аварійних відключень. 127 тисяч абонентів на даний момент від'єднані від електроспоживання. Ми працюємо спільно з Укренерго, Обленерго над тим, щоб одні й ті самі абоненти не вимикались більше ніж на 3-4 години. Але, на жаль, технічно це складно зробити, бо є лінії, на яких знаходяться об'єкти першої категорії, де знаходяться лікарні, об'єкти життєзабезпечення, водоканали, каналізаційні насосні станції. Ці лінії вимикати не можна, і тому складно чередувати і робити таким чином, щоб рівномірно в разі необхідності відключати абонентів. Тому ми просимо до людей ставитись з розумінням і з проханням продовжувати зменшувати споживання електричної енергії. Чим менше ми її будемо зараз споживати, тим рідше будуть задіюватись такі відключення. І не дивлячись на те, що Сумщина серйозно економила, на жаль, центральні регіони України якось менш відповідально до цього поставились, але так як ми знаходимося вже на межі енергосистеми України, то першими, на жаль, відключають Сумську область. І тут я якраз прошу всіх мешканців України потурбуватись про мешканців і Сумської області, і самих про себе, і економно споживати електроенергію для того, щоб було менше цих відключень.
Угу.
Щодо опалювального сезону, не можу запитати, чого чекати, як підготуватись, чи йде якась підготовка, чи, можливо, вже десь опалення навіть є?
Так, у нас ще минулого тижня вже в 13 громадах повністю було розпочато, з 51 було розпочато опалювальний сезон в місті Суми і в великих містах першочергово було вімкнено об'єкти соціальної інфраструктури, лікарні, інтернати, школи, там, де відновлено навчання в змішаній формі, дитячі садочки, об'єкти життєзабезпечення. На даний момент якраз проходять роботи по ввімкненню опалення для населення обласного центру, і до кінця місяця ми повністю розпочнемо опалювальний сезон по всій області, крім міста Охтирка. Там розбомблена Охтирська ТЕЦ, ведуться відновлювальні роботи. На жаль, генерацію електричної енергії не вдасться відновити, хоча б працюємо над тим, щоб відновити опалення в місті Охтирка, і десь з 10 листопада плануємо розпочати опалювальний сезон вже в місті Охтирка. Я от буквально зараз їду звідти, відвідував Охтирську ТЕЦ, об'єкти, які відновлюються, все, в принципі, йде за планом, і до 10 листопада в Охтирці теж розпочнеться опалювальний сезон. Хоча на початку літа ніхто не вірив, що нам вдасться це зробити, бо практично Охтирська ТЕЦ розбомблена двічі і практично вся була зруйнована.
Пане Дмитре, дуже дякую вам і за ваш час, за цю розмову, і за вашу роботу. Це Дмитро Живицький, голова Сумської цивільно-військової обласної адміністрації. Дякую вам.